Вітаю! Сьогодні пропоную намалювати одразу три малюнки нестандартної форми, які можна буде використовувати і замість закладок для книг. Ми з вами зобразимо свої спогади про літо, про літній відпочинок, про мандрівки, подорожі, про інші країни. Зволожуємо аркуш, допомагаємо пензлем. Починаємо з жовтого, трошки додамо помаранчевого, так, щоб він розчинився. І далі вже в нас буде червоний. Так само в помаранчевий додаємо червоний. До червоного вгорі треба додати трошки темного. Хай висихає ця частина. Наступна в нас буде трохи іншого кольору. Починаємо з лимонного жовтого і далі переходимо на смарагдовий зелений. Тут більше переходів. Далі більш насичений колір і додамо ще синього. У мене є цікавий колір. Так, поки палітра не треба, заважає тільки. Без палітри поки працюємо. Починаємо з малинового знизу, переходить на бусковий, далі фіолетовий, і фіолетовий вже в нас переходить в темно-синій. Де в мене темно-синій. І знов так змішуємо кольори. Тут в мене щось біле проглядає, трошки бускового додам. Все, або чекаємо, поки висохне, або підсушуємо феном. Подивіться, наскільки яскравість зникла. Папір ввібрав у себе яскравість фарби. Але нам і цього достатньо. Контрастним кольором буде чорний або сажа газова, як він називається ще у фарбах. На цьому фрагменті нам треба намалювати ще сонце, яке заходить. Тому нам треба олівець, нам треба шаблон або кришечку, яку можна обвести.
Малюємо в нижній половинці цього аркуша посередині. Ось таким чином. І тепер білою гуашшю нам треба це зафарбувати густою фарбою, таким чином, щоб олівця не було видно. Тут в нас буде згори рослинність, по центру буде ліхтар. Якщо можете рівну лінію намалювати, малюйте. Не можете, беремо лінійку, проводимо лінію ліхтаря. Далі потовщення зробимо вже пензлем і форму ліхтаря малюємо сам світильник, такий будиночок. Так, ну якесь оздоблення можна зробити, наприклад, таку якусь завитушечку. Завитушку якусь таку намалювати. Ну, це вже фарбою можна намалювати. Далі буде потовщення, якась перетинка. Всередині ліхтаря одразу намалюємо світло. Світло в нас буде білим, а сам ліхтар будемо малювати чорною фарбою. Хай світиться. На цьому малюнку в нас буде пальма. З кута ведемо до центру. Нижня частина малюнка також з кута до центру. Ось так. Стовбур і будуть гілки пухнасті. Намалюємо. Це буде пальма. А за пальмою можна намалювати ще ліхтарики, якесь свято, можливо, десь, дроти з лампочками. Поки малювали це, сонечко наше висохло, і тут ми намалюємо гори, які затуляють трошки сонце. І намалюємо мінарети. Буде така башта, як олівець малюємо. І далі такі балкони. Так, цей нижче, а цей трошки вище намалюємо. Також загострення згори. Далі як олівець малюємо і знов такі виступи. І зафарбовуємо це чорною фарбою або сажа газова в мене, обережненько.
Я хочу зробити несиметрично, щоб було. Прикриємо оцей бік більше. Ось так. А тут підіймемо. Коли підсохне, можна буде ще одним шаром перекрити. Тут спочатку намалюємо зелень зверху. Зелень малюємо таким чином. Просто ось так ляпушками листя, кінчиком пензля, можна менший пензлик взяти. І деякі гілочки ось так спустимо, звисає якась рослина така нова техніка. Куди пензлик тицне. Кожен листочок вимальовувати окремо не обов'язково. Але слідкуйте, щоб у вас була якась композиція. Оцей листочок щось у мене якийсь відірваний. Хай буде вже ось так. Ліхтар можна малювати фарбою, можна фломастером. В кого рука трясеться, той може взяти фломастер, намалювати фломастером. Донизу вже більше натискаємо на пензлик, щоб ліхтар у нас був тут поширше. І тут можна зробити якісь такі перемички. Декоративні елементи. Пальма. Пальма, пальма, пальма. Стовбур одразу малюємо. Так, фарбу. Стовбур. Починаю з кінчика малювати, далі більше притискаю до паперу пензлик. Гілки. Промальовуємо гілки. І на гілках малюємо листя. Кінчиком пензля малюємо.
Так, ну ще, мабуть, от сюди додам, бо якась трошки лисувата пальма. Буде якась святкова гірлянда. Можна намалювати кріплення. За пальмою в нас будуть ліхтарики. Треба почекати, коли висохне наш дріт, і потім вже намалюємо ватною паличкою лампочки. А ще можна додати місяць. Як малюємо місяць? Тією ж кришечкою від фарби. Беремо кришечку, обводимо половину. Так, намалюємо от цей бік. Половину кришечки обводимо, зрушаємо трошки з місця і знов обводимо цю половину кришечки. І білою гуашшю. Бажано, щоб руки не тремтіли, але як вийде. Можна зірочки одразу натицькати. Можна зробити набризком зірочки. Трошки більше пензлик треба взяти, щоб зробити набризком. Більш рідку зробити суміш з білої гуаші. І головне, щоб не забризкати сусідню картину, якщо нам там зірочки не потрібні. У верхній частині тільки робимо. Беремо ватну паличку, ну тут рідка, густеньку, і малюємо лампочки. Невеличкий дотик. Тут промалюємо за дротом. Яскравості додам. Там десь за пальмою також світиться. І одразу ліхтарі додам ще трошки світлого. Ще одним шаром покрию гори. Ось такі малюнки в нас вийшли, як нагадування про тепле літо, про відпустки, про відпочинок, про мандрівки по інших країнах. На все добре!